Так, відео магніти для РЕБ. От замовили 4 види, я відправляю магнітів сьогодні. Магніти для кріплення якихось пристроїв на кузов автомобіля. Да? Тобто на цей пристрій, як ніби РЕБ, йде 4 магніти. Поясню декілька плюси, мінуси кожного. Да? Наприклад, оцей перший магніт, це у нас, вони всі однакового діаметру майже. Значить, тобто по силі вони однакові. Майже. Значить, оцей магніт це C42, має зовнішнє різьблення М6. Отак от він весь, оці три виглядають знизу. Значить, можна вкрутити отакий ремболт, ремгайку, верніше, до нього М6. І таким чином кріпити. Значить, оцей А42, значить, знизу має потай під гвинт. Тобто, чим він краще, можна гвинт зробити, якщо вам треба вище або менше гвинт, можна наростити будь-який гвинт М6 сюди поставити, і буде, в принципі, як і цей варіант. Значить, це у нас з внутрішнім різьбленням D42. D42, тобто навпаки сюди вкручується гвинт М6. Значить, або можна от ремболт вкрутити М6, якщо комусь потрібно. Нижня частина виглядає отак. От сам магніт, от он. Оце якраз та штука, яка і магнітить. І є у нас ще наша така розробочка, шарнірний магніт. Ми їх ставимо на старлінки на автомобілі, вони йдуть. Бачите, тут М6 різьблення вставлено. Чим плюс цього магніта? Значить, він потужний, тут товстий доволі магніт стоїть, і він магнітить навіть краще, ніж оці всі, хоча має трошки менший діаметр. І плюс його той, що оця штука повертається трошечки, має таку свободу. Значить, а чим це гарно? Тим, що я не зустрічав ще автомобілі з рівною кришею. Будь-яка криша має покатість, якісь ребра жорсткості, ще щось. І магніти, якщо намертва у вас конструкція і ви ліпите оці магнітики, то десь краюшек не домагнічує, можливо, якщо поката криша. Цей магніт, він повернеться на кришу, як йому потрібно. І буде тримати міцніше, скажімо так, за рахунок цього. От такі ось магніти. Кому потрібні реквізити наші, будь ласка, звертайтесь. Гарного дня!